Ж таки відрізняється денний крем від нічного?
Ну, я думаю, що це маркетинговий хід. Тому що жінка тоді має купити два креми: один денний крем і один нічний. І це завжди виробнику вигідно, тому маркують денний крем і нічний. Але є маленькі нюанси. Якщо на кремі написано, що він денний, то він може містити SPF-фільтр, а може не містити. Далі вже читати потрібно, чи є він в складі, чи немає. Тобто, апріорі, якщо на кремі написано, що він денний, він може містити сонцезахисні фільтри. Якщо він містить сонцезахисні фільтри, це означає, що його в жодному випадку не можна використовувати на ніч. Тому що безпечність сонцезахисних фільтрів при цілодобовому використанні абсолютно не доведена. Тобто краще все-таки на ніч з SPF-фільтрами креми не використовувати. Якщо на кремі написано, що він нічний, то в ньому можуть бути, а можуть і не бути інгредієнти, які розщеплюються денним світлом, наприклад, вітамін А, проретинол. Тобто він може міститися в складі, і тоді його немає сенсу використовувати вдень, але все-таки треба проконтролювати, чи є він в складі, тому що це дійсно може бути задля того, щоб жінка купила дві баночки. Також денні креми по звичці можуть бути більш лайтовими, тобто більш такими легкими на дотик, а нічні креми ми звикли, що вони трошки більш щільні. Але професійна косметика, вона не відрізняється на денну нічну. І краще дає результат використання одного крему і на день, і на ніч, тому що швидше настає накопичувальний ефект. А вже сонцезахисні фільтри ми накладаємо додатково поверх денного крему в вигляді пудри, в вигляді спрею, в вигляді окремого сонцезахисного крему. Тобто немає сенсу обирати крем один на ніч, один на день, якщо є бажання зекономити. Професійна косметика чим відрізняється від звичайної? Тим, що бувають денні і нічні креми в великих упаковках. Не 50 мл, а 250. Та, вони існують 50 мл і 250. Але ціна незначно відрізняється на упаковку, тому що тут більше дизайн вкладений, трошечки баночка така більше наворочена. В цьому є своя перевага, тому що сюди не треба лізти пальчиками. Тобто можна відкрити, видавити собі на долоньку і використовувати, не забуваючи, що крем наноситься не тільки на лице, а на шию, декольте в тому числі. Дівчата запитуються, чи в цю баночку потрібно пальчиками лазити, чи можна, чи обов'язково використовувати додатково якийсь шпатель для того, щоб її взяти. Виробник пише, тут є така штучка, от баночка, і написано 12 місяців з моменту відкриття. І тут враховано, що жінка буде лазити пальцями.
Тут не враховано, що жінка буде шпателем користуватися. Більшість жінок, ну, повір, не користуються шпателями. Тому, власне, ви можете спокійно використовувати його пальчиками, так? Але все-таки, якщо крем в маленькій тестовій, там взяла собі 50 мл, він сподобався, тоді можна переходити на використання 250 мл баночками. Тобто це і економно, і доволі зручно, тому що не потребує пальчиків, не залазимо туди пальчиками. От, власне, таке основне порівняння. А з приводу щільності, нещільності крему, жирності, нежирності крему, тут вже обирається в залежності від потреб шкіри, від типу шкіри, а не від доби день-ніч. Деякі креми бувають дуже легкі на дотик, дуже легкі на дотик, але при тому містять доволі багато олійок, тобто він тонкий, але жирний. А бувають креми навпаки щільні, всмоктуються і не дають взагалі жодного жирного залишку. І бажано все-таки, щоб крем підходив по проблемі. Тобто професійна косметика вирішує будь-яку проблему, яка є в жінки. Брак колагену, висипка, купероз. І якщо його використовувати, ще таки наголошу, на день і на ніч, то результат акумулятивний буде скоріше. Коли буде результат, залежить від віку жінки. Тому що в підлітковому періоді, в 13 років, шкіра регенерує повністю за 21 день, тобто за 3 тижні. В кінці нашого життя шкіра регенерує за 3 місяці. І всі ми знаходимося в цьому періоді, тобто між 3 тижнями до 3 місяців. І приблизно в жінки в районі 40 років шкіра регенерує приблизно за 1,5 місяці. То кінцевий варіант ми побачимо за 1,5 місяці, але кожну ніч вже під дією крему будуть виходити на поверхню нові клітини. І якщо жінка буде використовувати і вдень, і вночі один той самий крем, вона отримає скоріший результат. Коли є сенс обрати все-таки навіть в професійній косметиці різні креми на день і на ніч, коли треба вирішити дві проблеми одночасно. От, наприклад, моя ситуація зараз, осінньо-зимовий період, я борюся з пігментацією, тому що я конопата, це є нормально. А вдень я використовую креми з міорелаксантами, це креми, які уповільнюють м'язи. Тобто в мене ця брова стрибає дуже сильно. І якщо я не наношу креми з міорелаксантами, я буду вдень мати дуже активну міміку. Зараз таке відчуття, що в мене чоло підколоте, але воно не підколоте, воно доволі рухоме. І мені потрібно вирішувати дві різні проблеми. Тоді я беру дві різні серії. Серію, яка вирішує проблеми на ніч, це серія від пігментації, і серію з міорелаксантами на день, тому що мені хочеться досягнути різного ефекту. Але, в принципі, зараз навіть серія від пігментації, вона фотостабільна. І якщо жінка, наприклад, має ботокс, обколоте чоло, і їй не потрібні міорелаксанти на ніч, то фотостабільна серія від пігментації може використовуватися і на день, і на ніч. А такої, як такої різниці, на професійній косметиці ніколи не буває день-ніч написано. Це більше мас-маркет І все-таки хід для того, щоб жінка собі купила два засоби, а не один. Зрозуміло?